Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі Скепсі Мотивація буде трошки нестандартний ефір, трошки нестандартне інтерв'ю зі мною. Чим я займаюся у вільний час? Скажу так, що мене дуже надихає готування їжі. А, Боже, щось гаряче! Біля плити, пекти, варити, це насправді мені дає енергію і ресурс. Тому я на кухні у подруги, тому що ми навіть коли виходимо десь на дискотеку, то після дискотеки приходимо з клубу. І що ми робимо?
Готуємо торти!
Привіт, привіт. Класно, дякую тобі. А, сьогодні будемо робити моє улюблене саме просте м, блюдо. Млинці, млинці, да, я дуже обожнюю робити млинці.
Млинці, млинці, млинці.
Тому ми починаємо. А, є запитання, тобі моя помічниця передала запитання, тому давай відразу спілкуватися.
Є.
Я все роблю на око, якщо що, знаєте, є такий метод.
Все є.
Ну що, починаємо по запитанням. Новий рік. А, насправді, я раніше дуже обожнювала Новий рік, а зараз в мене дуже така цікава позиція.
Ти любиш Новий рік?
Я як два роки не відмічаю Новий рік. Я сплю.
Чому?
Чому? Тому що я почала читати багато про це свято і зрозуміла, що воно насправді не те, <laughs> це не свято, да?
Що це не свято.
Це не те, про що нам розказують насправді. Це не про які там загадання бажань, здійснення. Ну, якщо логічно подумати, що святкують вночі? Да, о дванадцятій ночі, хто приходить, ну, <laughs> чи ну, якесь, так, якби, тому я за те, що створювати свої свята і відмічати свої свята.
Ну так. Чорти! Якісь, да.
Новий рік можна зробити щоденно. Щоденно забажати бажання.
А ти знала взагалі, що Новий рік завжди був першого цього. Ем, при...
Квітня?
Да, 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 да.
першого квітня?
Тому що все.
Ну, тому що ми, по-перше, так, ми слов'яни, і великі такі свята, ну, Новий рік це було як початок літа, а не зимою десь посередині о дванадцятій ночі.
Да? Так.
Тому, якби, до цього свята є багато питань. Але в цьому році я їду з дитиною на Новий рік в Україну. Не факт, що я буду Новий рік відмічати в Україні, але поки я туди їду.
Ага.
А там, як то кажуть, зірки покажуть своє.
Добре.
Ось, тому цей Новий рік буде у мене в Україні. Будемо з дитиною кайфувати. Так, ну що, ми просіяли по правилам муку, да, ми беремо молоко, а, трошки я додаю, щоб добре можна було розмішати.
Гарно.
Ой, класне питання, тому що в мене вже так розпланований, е, розплановані останні дні Нового року. Я буду в Україні, я беру свою помічницю. І ми будемо робити, по-перше, зустрічі в Житомирі. Я зустрінуся зі своїми вдовами, дівчаточки, яких я веду безкоштовно. Ми поїдемо в Вінницю. Ми будемо робити класні е, інформаційні такі інфоповоди. Інфоповоди в м, Житомирі.
Де? Круто ж ти ще.
Так, я хочу заспівати, я хочу затанцювати перед Новим роком. У мене стільки планів просто розписано, тому слідкуйте за моєю сторінкою, тому що там я обов'язково покажу і розкажу, наскільки насиченим буде наше життя.
Вау.
На-на-на. Я взагалі...
О, і це все зараз ті
Да, так, так, я дуже активно вирішила провести в Житомирі час, і все дуже гарно складається, тому якби, тому якби якось так. Так, так, що ми взяли яйце, муку, молоко. Дуже часто я підігріваю молочко, але сьогодні чомусь я вирішила не підігрівати. Мабуть, тому що я з вами розмовляю. Цукор, цукор, корицю, ваніль обов'язково додаємо. Взагалі,
Щось нове, як, як, як всіх.
так, ну як...
Все, я не куру. <laughs>
Да, не курю, не п'ю.
Да.
Ну, мабуть, більше я би прив'язала... Цей Новий рік я би хотіла би прив'язати до обирання себе. Тобто я б хотіла би його поставити під якимось таким, знаєш, там, місія року, да? Тобто там, так, я хочу щось зосередитись більше на своїх відчуттях, хоча кажуть там, наприклад, що там любити себе – це такий тренд зараз, що більшість почали зосереджуватись на собі, тому що це тренд такий, да?
Вау. Ага.
Але насправді я вважаю, добре, що цей тренд існує. <laughs> І ми можемо, і ми в тренді можемо полюбити себе.
І ми в тренді. І ми будемо в тренді.
Це немало важливо.
Да.
Е, так, тому е, це буде про мій масштаб слідуючий рік.
Угу. Змінення якісь?
Зміни, масштабування, нові проекти. У мене вже сьогодні з'явилася нова ідея. Я дуже вдячна, що я можу щитувати, що не креативчик, так, щитую і дію.
Креативчик ти наш.
Це дуже круто. Вам даю цю енергію, тому приймайте.
А що б ти хотіла побажати людям на Новий рік?
Хотіла побажати бути собою, бути особистістю і проживати своє життя, обирати себе однозначно в першу чергу. Це не про те, що забити на всіх навколо, да, там, забути про дітей, про чоловіка, от, але це про те, що чути свою душу, чути себе Ем, бачити знаки навколо, тому що простір з нами говорить. Він живий. <laughs>
Він все чує.
Він все чує. Так, трошки корицю. Хто любить так корицю, як люблю її я. Я люблю взагалі поєднання, багате поєднання таке, да, кориця, гвоздика. М-м-м, обожнюю.
Да.
Обожнюю куркуму і вважаю її натуральним, ну, вона є натуральний антибіотик. Ось, тому якби завжди додаю куркуму, вона дає таку класну жовтинку, колір такий. Я, я навіть не боюсь її додати трошки більше, тому таким чином.
А цей рік ти будеш святкувати чи ні? Як?
Цей рік я... Е, у мене взагалі моє день народження, чому я це прив'язала до свого дня народження. Мені дуже сподобалося, що на своє день народження я вирішила, от як буде, так і буде. Да? Тобто простір вирішить самостійно.
Ага.
Тому в цьому році мене приведе в Україну до Нового року, а там, де я буду, я не знаю.
А там як буде там?
Я приймаю любі пропозиції.
Ага. <laughs>
Добре, що ви задаєте це питання, бо поки я ще не думала про це, але я можу придумати.
Ти ж можеш, ти все можеш.
Так, насправді у мене вже сьогодні з'явилася така класна ідея з приводу проекту, тому що всі проекти про роботу з головою, да, що над цим треба працювати, працювати, працювати.
Так.
А коли ж ми почнемо діяти? І от я б хотіла би, щоб це було якось пов'язано з цим, тому що м- це правильне поєднання роботи з мисленням і, і діяти.
Угу. І діяти. Так.
Тоді це дає результат. Тому, тому що ти подумав, да, я зроблю це інакше, і нам потрібно це зробити інакше для того, щоб отримати результат. Тому я думаю, що це е, щось з цим буде пов'язане.
Да. Угу, угу. Намагатись щось діяти.
На Різдво. Ну, зараз, бачиш, яка дуже цікава ситуація, що Різдво у нас уже не зрозуміло коли. Всі відмічали шостого, сьомого, да.
Новини.
Ну, це ж таки Новий рік. Нам скоро скажуть, Новий рік буде там двадцять другого квітня, ми будемо відмічати двадцять другого квітня, тому що, як сказали, так і робимо.
Так. Ми в системі.
Ми в системі, дякую. Да. Дякую, що ти зі мною говориш однією мовою, але ми ж можемо виходити з цієї системи, з цієї матриці і welcome це робити. Ну що, почнемо пекти наші млинці. Ой, боже, яка гарна. Дивіться, яке гарне тісто. Завжди ще які я цедру додаю, але от сьогодні чомусь просто з ваніллю. Мені захотілося. Дуже люблю, коли вони тонесенькі. Взагалі люблю смажити млинці. Мене це надихає.
Її млинці.
М-м-м,
М, Боже, це кохання.
м-м.
Ну, Скепсі Коуч однозначно я буду запускати, але це буде щось масштабне, щось інше, тому зараз хто хоче купити проект, якого ще немає, welcome. <laughs> Три потоки було, але цей в квітні він буде саме масштабніший, він буде інакшим.
Клас.
Е, так.
А що буде інакше?
Е, що буде інакше? Будуть додаткові експерти, буде глибша робота. Боже, дивіться, ну, от у Наталі перший млинець ніколи не комом.
Та я так зроблю. Так, хопа.
Будь ласка. Вау!
<laughs> Всегда.
Клас! Слухай! Боже, о, я так змогла!
Опа!
Клас! Так, тому Скепсі буде удосконалюватися. Я кожного разу передивлююсь програму, я її доповнюю, тому що люди ростуть, я росту біля них. Цього разу до мене прийшли бізнес-вумен, ну, тобто це інші, інший підхід має бути.
Так. Так, інший рівень, да.
Я думаю, що я додатково буду робити ще блокноти якісь.
Угу.
Боже, подивіться. Так цікаво, що після війни початку, коли я приїхала в Грецію, ну прям дуже, щоб я там про щось таке мріяла глобальне, такого у мене не було.
Ну, так.
Я навіть не мріяла про той масштаб, який я зараз маю, це однозначно.
Угу.
Я розумію, що те, що я хотіла, я зробила більше.
Круто.
Я переїхала в нову квартиру. Ось для мене це було якби з квартири за шістсот євро в прыжок майже в два рази. Да? І якби я хотіла заробляти гроші. І я запускала свій новий проект Скепсі.
О. О.
Ось, але я не думала, що він буде прям настільки глобальним. Ну, тобто мої очікування були менші. Це про те, що я не настільки навіть рік тому назад була розширена, розумієш те?
Ага.
Тобто зараз я вже розумію, о, а я можу більше, я можу дивитися на інші речі, да? Якщо я тоді приходила, просто приміряла там якесь колечко, да, то зараз я вже зі змістом розумію, воно мені потрібно чи не потрібно. Тому що, да, зачасту ми ж хочемо що?
О.
Ми хочемо, щоб, о, хочемо все, там у Янки є, і мені хай буде.
Все ми хочемо. І я хочу, да.
Да, о, це ж точно.
А вона теж поїхала, я теж хочу.
Да, да, і я хочу, да. Ми ж не хо-, у нас немає своїх бажань.
Да.
Зараз я вже розумію, що б хотіла би я, і я вже прописала, я вже не, в мене на місяць сьогодні зранку прописані мої цілі, що б я хотіла би отримати.
Так. Да.
І я глобальніше почала думати. Дуже цікаво, ми розширюємося. І це, знаєте, коли людина хоче за два місяці народити дитину. Це я зрозуміла. Це для мене був цей рік.
Ага.
Да.
Да.
Всьому свій час.
А ти хотіла все, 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 все.
Все, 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 але ти це все, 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 все хочеш, але не настільки глобально. Тому краще зосередитися на, да, на більш глобальнішу, але всьому в свій час однозначно.
Так, все потрошечки, да. На, на одному. Угу, угу.
М, Я дію. Я прокидаюсь кожного ранку і питаю себе, що я сьогодні хочу.
Угу.
Я вже дійшла до того, що в мене є повноцінний вихідний, це валяння, нічого не робіння.
Ти валяєшся на вихідних?
Так, я валяюсь на вихідних, я валяюсь в суботу.
Ти не працюєш?
Ні, я в суботу валяюсь.
Ти навчилась, да, відпочивати?
Взагалі. Так, так, так. Я валяюся, ну, можу поїхати там на ринок, щось купити, якби, да, там.
Да, да. Але не оце, оце о.
Але, але не оце от, да, у мене немає зустрічі з клієнтами, у мене є в цей день дві сесії на роботу з підсвідомістю.
Ага.
Елька, привіт.
Угу.
Ось, тому і я, ну, я дуже дієва, я це знаю, якби, да, і мене заставляти не треба.
Да.
Я розумію, що всі мої дії однозначно приведуть до результату. І це не та буде пшениця, яку можна там вижати, яку можна потоптати. А для мене мої дії – це зрощування мого дубу, мого дерева, да, який він зараз може такий дуже тонесенький, да, але скоро він дуже буде обкріпчає, якби укріпчає.
Угу. Да. Але да. Угу. Да, да.
Як це слово правильно сказати?
Да. Е, Окрепнет.
Окрепнет. О, дякую, дякую. Ну, о, ой, це діточка, діточка, конфеточка.
Це милаха.
Милаха, я дивлюсь на свої очі. Я люблю себе, я люблю свій вік любий.
Да.
По-перше, оцей самий великий гріх — осуд себе. Я вже розумію, що це самий великий гріх.
Да.
І я розумію, що і п'ять років тому назад я класнюча. Мої думки а, теж були глобальні на той час, да, на той час були розумні.
Да. Ну, ты себя недооцениваешь.
Ось, але інакше.
Да, недооцениваешь.
Да, але інакше, да.
Угу.
Зараз якби мене простір, творець, Бог, да, мене привели до нової мене, і я в цьому віці, я собі дуже подобаюсь. Я не хочу бути молодшою, я не хочу бути в іншому віці.
Клас. Другою, да?
Да. Я зараз собі подобаюсь, однозначно.
Да. Клас.
Так, тому мої думки, вони були прекрасні.
Да, п'ять років тому.
Так, да, да.
А ти, як, ну, ти, ти була друга взагалі друга чи, чи трішечки друга?
А, ну, це було, мені було тридцять три роки, я кардинально змінила сферу діяльності.
Угу.
Я пішла з великої компанії в медицину, я стала директором трьох клінік.
Угу.
Одна з них була пластична хірургія в Києві.
Угу.
Ми робили дівчатам гарні груди.
І ти вже тоді була така усвідомлена, так, ну, ну.
Ні, за усвідомленість там взагалі не йде мови.
Ага, ага.
Е, ні, я про те, що просто, ну, тобто, да, я думала, я думала про бізнес, я думала про масштабування бізнесу, про створення.
Угу.
У мене велика команда була.
Але, да, да, ну, тобто я була цим досягатором, я була цілеспрямована, сильна, впевнена в собі, в своєму.
Ти така була, але в другому, як да, руслі. Да.
Да?
Да.
Зараз я інша, зараз я ще більше нагадую собі, що я жінка, що можливо все зі сторони жіночності отримувати, да?
Да.
Що можна не просто заробляти гроші, а що гроші можуть приходити. Ну, тобто зараз я працюю над собою, ніколи не буде того, що ти навчився, все, мені не треба, я вже тут, знаєш, це як, да, це як про те, що все, я вже вичистив зуби, завтра мені вже не треба чистити зуби, да?
Мгм, мгм, я все знаю, да. <laughs> Все, да.
Все, все на цьому, да, я це зробив, да, я пішла до косметолога, пофарбувалася, коси в мене гарні, і завтра мені нічого не треба робити.
Я, я це зробив. Мгм. Да.
Так, ну що, ми будемо робити гарні млинці.
Так.
Ну, це таке провокаційне питання.
<laughs> Всі хочуть на Балі, які рідні.
Алло. А, значить, план слідуючий. А, я приїжджаю в Україну, я об'їжджаю всіх рідних, зі всіма святкую Новий рік е, до Нового року.
Мгм.
А потім їду на Балі.
М. Ага, святкувати, да.
Святкувати свій Новий рік, неважливо, якщо він буде першого, другого, третього чи десятого січня.
Це буде, да. Це буде свій, да.
Це буде мій Новий рік. <laughs> Так, тому що на Балі я не була, на океані я не була, тому моя мета туди потрапити.
Класно. <laughs>
<laughs>
Кохання чи проєкт?
А вже ж я, я розумію, що якщо мене ще підсилити,
Коханням, то я такі проєкти зроблю.
а вже я такі проєкти зроблю.
Да.
Так, а вже ж я за стосунки, а вже ж я за любов.
Ну так від, від серця.
Да, да, з тим, з тією людиною, яка мене підсилить.
Да, да, любов.
Тому що я вважаю, що підсилить саме через любов.
М. М.
Тому вже масштабні проекти можна створювати безліч тисяч разів за все моє життя.
Класно.
Їх ще буде стільки, неймовірно багато.
Да.
А вже ж одна вірна подруга. Ну, якби, знайомства вони будуть. А вже ж, дякую. А вже ж, а вже ж. Ну, щоб завершилась війна, по-перше, да?
Що?
І щоб люди йшли в розвиток без необхідності оце цих всяких створення для нас хворіб.
Все про людей, які люди для тебе.
А, а для мене! А! А для мене.
Да, що б з тобою таке трапилось? Класне, щось неймовірне. Не знаю, щось є в тебе якась мрія на другий рок?
Я б хотіла би дуже багато мандрувати і працювати. Мені дуже це подобається. А, вибачте, це теж неправильно.
Вона працює, мандрує вже скільки років, скільки я її знаю. А щось для себе, відпочиночок якийсь класний, Балі, шмалі, Мальдівки.
Для себе. Ага. Угу. Подожди, це я що не, неправильно мислю, да? Ну, ти бачиш, яке в мене мислення?
Да.
Я б хотіла би е, в Париж з мужчиною.
Оце я хотіла чути.
Да, з мужчиною, їсти круасани, гуляти, розмовляти багато. Ну, якось ось так.
О, да буде воно так, да буде воно так.
Да? Да? Все. Ти бачиш, да, вже?
Да, да.
Супер. Що значить встигнути чи не встигнути?
Хотіла зробити.
От все, що, е, от все, що, все, що відбулося, <clears throat> а, достатньо, недостатньо, да, все пройшло найкращим чином.
Ну, в тебе були якісь плани, які ти...
Ну, тобто, значить, все встигнуто, однозначно.
Класно. Ні, ну є щось там я хотіла зробити, але не встигла.
М.
Щось там, ну...
Ну, я хотіла помандрувати, поїхати, наприклад, на Балі я хотіла з'їздити, і я не з'їздила, тому що обрала не себе, і для мене це дуже гарний урок.
Ага. Клас, да.
Так, тому якби, значить, так мало бути. Значить, я маю поїхати на Балі.
У другому році.
Так, і не одна. Я б хотіла би сказати, що ми ще з вами зустрінемося. Я обов'язково вам скажу всім побажання, тому що буду в Україні, буду знімати. Я думаю, ми ще вареників наліпимо разом. Вам же ж подобається такий формат? І ще, ще поспілкуємося, да, і цю тему ми ще розкриємо.
Ще поспілкуємось.
І привітаємо обов'язково з Новим роком. Я вам скажу, які бажання я буду загадувати, а потім ми будемо слідкувати, чи здійснилися вони, чи ні.
А що ти бажаєш своїм підписникам на цей рок закінчити, як, як, як ну, завершити цей рок?
Угу. Зараз я бажаю всім підписникам підвести підсумок. Що зробити? Взяти телефон в руки і з початку року передивитися і засвідчити своєму мозку по фотографіям все, що класно з вами трапилось. Тому що, так, тому що ми же ж не, наш мозок не пам'ятає нічого класного, да?
В цьому року. Так.
Але по фотографіям дуже легко скласти картинку.
І, і, і навіщо це?
Да. І навіщо? Тому що мозку потрібно показувати. Дивися, скільки класного було в цьому році. І тоді, коли він бачить, вау, я це створив, да, я це створив, значить я можу ще більше.
Ага. Якась внутрішня підтримка, да, сама собі.
Да.
Круто.
Тому перше, що це підводимо підсумки, листаємо і прям записуємо собі сто-двісті пунктів, да, що класно зі мною трапилося.
Мрій. А, трапилося двісті, чого трапилося?
Ні, так, так, а ти там в тебе більше трапилося, однозначно.
Круто. Вау.
Все, всіх обіймаю, дякую тобі.
Ну.
А, гарних млинців.
Так, покажу. Отако, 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 отако.
Вау!
У-у-у.
М-м.
Я надіюся, кнопку, да, нажала. <laughs>